І я зрозумів, чому в Європі такі погані спеціалісти, і чому наша освіта найкраща в світі, в зрівнянні з європейською, такою словетною зараз я вам розповім, друзі. Значить дивіться, а що не так, я все так і кажу. Дивіться, я сижу. Ось моя дипломна робота. Попри попри все те, що я поступив, навчився моя дипломна робота. Одна з найкращих тут от зараз іде викладач, і кожного за кожну. Вибачаюся, хуйню нахвалюю. блін, це неймовірно, клас, ти такий класний, як ти це зробив, і так далі. Я вчусь зараз на дизайнера і художника. зрозуміло? І, попри те, що я в роз'їздах постійно це пашина на ганяє, волонтерська діяльність бізнес і так далі. Я встигаю тучитися і дивіться, якого там об'єму, просто а, дипломна робота. І ще це, це не все. Але що я зрозумів? Я дивлюсь, як всі вчаться. До речі, половина тут я в Британії, в Лондоні, половина на Половина щось п'яна, половина прогуля пари, половина ще щось. І вони приходять. Тут не можна як у нас. Що ти зробив хуйню? І тобі кажуть хуйня, перероблю, що ти наробив, руки жопи і так далі. Це з одної сторони плохо, а з інакшої. Знакше, дивіться, тут все дуже технологічно, всі в макбуки, у нас там супер така комп'ютерна дошка. Зрозуміло, там супер крута, скріно, з скріном, з під до Wi-Fi і так далі. Все дуже технологічно, все супер класно виглядає. Але по факту, що виходить? б ти не зробив, тебе похвалять, бо тут інакше не можна. Ти звикаєш до того, коли ти вчишся, а тут чи тиш 4 роки. Зрозуміло? Я от трошки повчився, чисто для досвіду, мені було цікаво, далі я продовжувати не буду, бо треба гроші заробляти на хімою займатися. І гроші взагалі не, не навчать. І що б ти не зробив, тебе похвалять. Вони потім йдуть на роботу і звикають, що за всяку херню, яку вони роблять, їх хвалили, і це нормально. От і просто по Німеччині, загадую, по джоб-центру, по страховим, по різним а, компаніям по ремонту машин і так далі. В Німеччині ще куди не йшло, бо там багато спеціалістів з СНГ, і вони навчили місцевих, як треба працювати. А тут в Британії, не дай Боже, машину в ремонт віддать, накосячать. І так сайдеть. Хто в Британії живе? От От я не збрешу. Напишіть мені в коментах, якщо я збрехав. Все, блядь, починаючи від сервісу, закінчуючи ремонтом машин, хоча це теж сервіс, руки, жопи і так сайдемо. І я вам відповідаю, так всюди. Потім, раз, два. Ти вчишся, тут 4 роки вчитись, прикиньте, графічний дизайн. Поки ти закінчиш, вже все зміниться, вже штучний інтелект повністю цю професію замінить. Я йшов би мені було цікаво там малювати. Поняли, я там дуже багато малював. отакі всякі роботи в стілі сюрреалізму робив і так далі. Просто цікаво було, чи я зможу, чи, чи вийде в мене. У мене другий шанс на життя, я ледве не помер. У мене і так магістерська освіта там по опорному вокалу, по бізнесу, по маркетингу, Але от цікаво було, і, і вийшло. І я просто бачу, що це нікуди не годиться. Перше. Тут така освіта, що тебе за всю херню похвалять, ти вийдеш ніяким спеціалістом, якщо ти сам цьому не будеш зацікавлений. Я правду кажу, що ти смієшся, ти, ти сама навчишся. До речі, дуже багато українців вчиться, щоб розуміли. у мене на групі 20 людей, з них 6 чи 7 українців. зрозуміло? А другі, ти поки довчишся, все, ця професія не актуальна буде. Ну, ну все, все заміниш штучний інтелект, роботи і, і так далі. От вам коротко, я знайшов корінь, звідки оця рагульність бореться в Європі. От у мене багато відео про це в аккаунті. Дивіться, є за що хвалить Європу, є гарні моменти і в Британії, і в Європі, і так далі. Але от, задіваю, зараз тему навчання і те, що всім нам наболіло, як ми з України приїхали, і просто в шоці від того, що все вроді би через жопу, а живуть вони краще. У мене, чесно, досі великий вопрос, яким це взагалі чудом відбувається? Ну, головний, це корупція і, і виробство. Типу, якби не оця історія в нас, у нас би було все набагато краще. У нас і було, ребята, все набагато краще. От е, явний вам примір банкінг. У нас чувак, який пройшов курси по IT, за рік зробить онлайн додаток банкінгу сто раз краще, ніж всі зараз існуючі, які є тільки в Європі за кордоном. Розумієте? За три секунди код можна поміняти, він буде працювати. Можна картку за. Три секунди відкрити нова картка, буде через тиждень, вона вже додому тобі прийде. Не треба ніяких там пін кодів ждати, що тобі листом додому щось прийде і так далі. Система в Європі устаріла. Європа, Європа ребята дуже сильно себе загнала і нам спеціально всю жизнь українцям шала, що ми якась не така країна, не дорозвинута, не то не все, щоб ми не вилізли на айфоні, не показали світу, як вообще треба жити. Але вони свого, блін, добились, свого на жаль добились. Ми правда приїхали в Європу, вже пізно про це кричать. Кому ми будемо кричати, що у вас тут насправді є гамно, крім того, що у вас просто гарно тут і якось більш-менш безпечно жити, і все. все. Все інше це капець, починаючи від кухні закінчуючи. Знову ж таки, буде відео, ребят, про те, які є плюси. Всюди, в кожній країні є плюси, але я зараз українцям порівнюю з Україною і беруть ті моменти, які всім наболіли нам дуже. На жаль, так, на жаль, так. Пишіть в коментарі, що думаєте про це. Ось така от освіта, от наука. Все, друзі, папа. -па. Слава всім українцям, які досі тримаються. Чао!